Всім привіт! З вами Нікіта, аналітик по торговому боту. Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю з успішними студентами про заробіток на криптовалютах в нашій академії FFA. І сьогодні у нас в гостях Віктор. Вітаю, Віктор.
Вітаю, Нікіта. Дуже приємно.
Радий бачити, дуже приємно. Розкажіть про себе, з якого міста, країни, скільки років, чим займалися до крипти?
Я з України, з міста Київ. Довго працював і працюю IT-спеціалістом в IT-сфері майже більше, ніж 24 роки. Мені вже 51 рік. Якось останнім часом почав задумуватись про те, яким чином налаштувати пасивний заробіток. І почав шукати активно якісь напрямки і так далі.
Угу.
І ось якось, знаєте, так, можна сказати, одним недільним ранком відкрив Телеграм, побачив вашу рекламу, побачив Олександра і вирішив спробувати. Тобто спочатку було якесь таке, знаєте, відношення скептичне, але послухав, побув на презентації, зрозумів, що треба спробувати, бо якщо не спробуєш, то не відчуєш результата і не буде ніякого відгуку від Всесвіту, будемо так казати.
Світу. Угу.
Так. Вирішив спробувати, мені сподобалось, знаєте, до болі знайома ситуація, яку розповідав Олександр. Мені здається, що вона у всіх така ж сама, принаймні так приблизно плюс-мінус. Основна мета – заробити гроші і заробити їх пасивним методом. І я вирішив спробувати.
То що зачепило? Саме мислення Олександра в першу чергу, чи підхід, чи суміжні такі бажання заробляти гроші якимсь іншим способом?
А я побачив дуже схожу ситуацію зі мною. Та? Тобто життя, воно таке, воно десь корелює, да, з історіями, які розказував Олександр. І я так подумав, слухайте, якщо Олександру це вдалося, чому б не спробувати самому? Я побачив і відчув, що крипта – це якраз те, що я ніколи не використовував. Я можу сказати, що я абсолютний нуль в крипті, але зацікавило те, що це може дати якусь свободу, свободу вибору, свободу заробітку, і це буде гарний додаток до мого фаху. Та? Тобто я IT, і я спробую розібратись більш досконально і, може, зможу вижити щось більше.
Угу.
І знаєте, як то подумав, ну, якщо Олександру вдалося заробити мільйон, чому б не спробувати? <laughs> Як то кажуть, знаєте, кажуть, абсолютно, да.
От бачите, від мислення все йде.
Плох тот солдат, который не мечтает стать генералом.
Я не пам'ятаю, де я це вперше почув, але якраз така була фраза: якщо в когось вийшло, більшість людей вона починає там заздрити, якось до того негативно ставитись, так? Тому що, ну, людина якимсь чином дісталася до цієї точки, йому там повезло, не повезло. А насправді це ж навпаки індикатор дуже крутий. Тому що ти бачиш, що так можна, і що це працює, і що ти можеш так само туди дійти якимсь чином, якщо будеш робити якісь схожі дії.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно.
Все. Просто навіть вистачає скопіювати стратегію, і все буде добре.
Так, Олександр в цьому абсолютно точно. І Олександр якраз був таким маячком, знаєте, який показав, що це можна зробити.
І до цього можна рухатись.
Це точно. У мене було щось таке саме. Ні, не зовсім таке саме, але я потім допрацював. Тож, де почули вперше про FFA? І чому серед інших шкіл і саме ось нашу вирішили обрати?
Я почув про FFA від Олександра в той момент, коли я побачив цю рекламу. Тобто я нічого, чесно вам скажу, я нічого не знав про FFA.
Угу.
Я тільки так підходив, я так починав читати про крипту, яким чином можна заробляти, там задавав питання в Гуглі, задавав в чат GPT, які напрямки, яким чином можна рухатись. Тобто для початку потрібна була інформація, тобто якийсь такий база, з якою можна було б рухатись вперед. І якраз воно так хоп і з'явилось.
Угу. Угу.
І я так подумав, що чому б не спробувати навчання, принаймні спробувати і подивитися, чи дасть воно мені якраз той відгук, на який я розраховував.
Угу. Був такий момент, що я там плачу якісь кошти, і якщо я їх втрачу, то, в принципі, я від того нічого дуже сильно в моєму житті не зміниться. А ось якщо це дійсно працює, то це може виштовхнути мене на інший рівень. Такий, може, у вас був підхід трохи?
Коли платиш гроші, і, в принципі, навчання, я вам скажу, ну, воно таке демократичне, да? Тобто не супер дороге і не дешеве, я б так сказав.
Угу.
Ну, це залежить від того, від бюджету кожної людини, насправді. Але я так подумав, що я спробую, навіть якщо це коштує для мене в даний момент, це не дешево, але це мені дасть і відкриє інші можливості. І я ризикнув.
Угу. Щось гальмувало на старті? Там, може, якісь сумніви, там, як зробити перший крок, в когось, може, десь щось підглянули, якісь там інтерв'юшки подивилися від Саші.
Я вам скажу чесно, я почав гуглити, і досить там різні були відгуки, від позитивних до негативних, але якось це усереднив і, знаєте, для себе просто вирішив, що якщо я буду жаліти, якщо не спробую. Тобто, якщо не спробую, не буде результату.
Угу.
І навіть якщо він буде якийсь незадовільний, то принаймні я спробував. Тобто я не сидів, склавши руки.
Саме крутий підхід, мені здається, в цьому житті, в принципі. Як відбувається процес навчання? Що саме сподобалось? Подача, експертність? Тому що якщо б нічого не сподобалось, то я думаю, ми б сьогодні не спілкувалися точно.
100%, да. Ви знаєте, в принципі, все сподобалось. Матеріал лаконічний, він поданий дуже структуровано. Тобто мені подобається зріз цього матеріалу, да? Тобто всього є достатньо для того, щоб зорієнтуватися в цьому напрямку. Зрозуміло, що кожен знайде те, що він хоче. Наприклад, мені дуже сподобались боти, да? Тобто це те, за чим я прийшов. Я хочу мати пасивний прибуток, заробіток, будемо так казати, з найменшим втручанням в роботу. Да? Тобто подивився, там годину витратив і так далі. Воно працює, накопичує грошики і так далі. Тобто на даному етапі розбираюсь більш досконало з спотовими ботами, на черзі ф'ючерсні, але дякую за те, що ти розшарюєш цю інформацію, вони все є. Тобто ти фактично нам дав інструмент, який ми можемо заробляти Гроші і можливість його вдосконалювати. Я вам так скажу, ну, як і всі вчились в університетах, інститутах, що саме головне? Нас навчили вчитись. І тут, якщо ви нам дали правильний інструмент, треба вчитись, треба рити, треба вдосконалювати те, що.
Ось бачите, у вас є стартова точка, з чим можна порівняти. А ось коли я починав, тоді не було ні бектестів, ні взагалі якихось налаштувань таких, щоб вони, типа, були ну дуже круті і від них можна було відштовхуватись. Вони і так круті, а ти там ще щось покрутив і зробив їх ще кращими. І такого взагалі не було. І все, що вдавалося робити, це спілкуватися просто з іншими людьми, брати їх досвід, його якось тестувати, причому на практиці, і потім вже дивитися, що працює від того, що ні.
Угу.
Я прям брав деякі речі, які через що люди втрачали. Я бачив їх, що ринок весь у крові, що вони втратили. Я такий, так, а чому це відбулося? Хоп-хоп-хоп, собі рекомендації. І сьогодні ви можете просто прийти і ці всі рекомендації собі одразу встановити і захиститися максимально. Тобто, якщо людина просто приходить ось так з вулиці, яка взагалі ніколи не бачила тих ботів, не знає, що воно таке, і сама намагається там щось налаштовувати, ну, мені здається, це просто легше застрелитись, чим тут щось зробити.
Абсолютно точно. Тобто, якщо вже є напрацювання, ті, які ви нам даєте, да, тобто FFA і ти особисто, то це набагато простіше. Ти бачиш отклик від ринку, ти бачиш, де воно дає більше, де менше. Ти розумієш, що треба тут докласти депозиту, тут, наприклад, проаналізував, бот пропрацює краще. Ну, коротше, є з чим гратися. І це набагато простіше.
Раз вже так все до нас чудово, так скільки ж вдалося заробити на наших ботах чи якихось інших інструментах?
Я не скажу, що це багато. Я скажу чесно, що використовую тільки боти, використовую боти ф'ючерсні.
Так.
Це на самому початку. Якщо з самого початку, це було дуже цікаво. Тобто запустив буквально там тиждень, пропрацювали боти на Solana, на Ефір, були Пепе, Ондо і Єна.
Угу. Так.
І я так, ну, дивився, тобто прикольно, да, там $2 капнуло, там $1,5 капнуло. Розумієш, що воно працює, оцей навіть долар, але його ціна інша. Тобто це таке відчуття, що ти щось зробив, таке щось, ох. І почав розуміти, що від того, який депозит, чим ти збільшиш, тобто відсоток залишається той же самий, тобто все залежить від депозиту. І в якийсь момент я ризикнув, думаю, заведу ще трошки грошей, і завів трохи грошей, і побачив меседж від Олександра, де він прокоментував підйом монети Apex. Я так подумав, ну чому б не спробувати? Я взяв спотовий бот, який був у тебе там в рекомендованих ботах, запустив його спочатку на невеликому депозиту, там, мені здається, я вклав $500, щось таке, і побачив, що він працює. Я не встиг піймати оцю свічу, да, коли вона там піднялась, але вже зайшов там, де вже була полочка, Проаналізував, дивлюсь, що він тейкає, але тейкає, ну, пропускає дуже багато коливань в межі між тейками.
Угу, угу.
Зробив інший бот, який трошки зробив щільну сітку, і вона почала збирати вже все-все-все це коливання. І фактично я на двох, потім я підключив ще третій, і фактично цих на Apex і на двох-трьох ботах я зробив за 2 дні $1000.
Угу.
І це тільки на споті.
Це спотові боти були? На споті?
Да.
Супер. А з якої суми?
Ну, враховуючи те, що тобто я стартував там спочатку 100-200 доларів, і я в якраз момент, коли б з'явилася інформація про Apex, я завів іще $3000.
Угу.
$3000 я їх просто розкидав. Спочатку, ну там вони довго ще просто на депозиті на Finance висіли, але я впустив в роботи спочатку 500 і 1200 і дивився, як вони працюють.
Угу.
На третій бот я вже доклав все, що в мене було, але вже то був якраз спад. Але слухайте, за 3 дні я встиг зробити непогані гроші.
На споті 1000 за 3 дні.
Тобто, да,
Це дуже сильний результат. Тобто, якщо в нас зараз бот так налаштований в середньому, що він дає там 100%, ну, за рік часу. Тобто ти можеш на споті заробити 100% до депозиту, просто помножити його на 2. То якщо вам вдалося там, ну, виходить 30 десь відсотків отримати за 3 дні, це дуже круто, і це каже про що?
3, да.
Ми якраз і розкладаємо ж по скриньках свої гроші, тобто в різних ботів, спотових, на різні монетки, і якась з них, ось так як Apex, може в якийсь час заперформити, прострелити, так?
Прострілити.
І ми всі ці рухи забираємо. Тому так тут це все і працює.
Ну, зараз десь у мене на балансі 2200, але, ну, це небагато, але на ботах, я думаю, що це непоганий результат. Принаймні, я за півтора місяці зміг повністю відбити своє навчання
Не просто відбити, <laughs> помножити його на 3.
і заробити, так.
Був ефект вау взагалі, ось від всього цього, тому що я знаю, як мозок працює. Він поки не побачить в реальності, що гроші дійсно капають, він тобі дофаміну не дасть. Ти сидиш такий, ну добре, я тут вже буду навчатися, як там піде. І тут воно полетіло, гроші пішли, і може у вас був такий ефект.
Звісно, був. Я вам скажу так, що цей Apex, він дав от те, що я не очікував. Наприклад, на протязі тижня я дивився там, ну, півтора, два, три долара, там якісь там маєш, да, думаєш, ну, це класно, але це початок, да, і розумієш, що ми всі так дорослі люди, ми не чекаємо щось таке вау, да, а тут бамс і вау.
Мислення якось змінилось від того всього? Ну, тому що я впевнений, за життя там весь час якось працювали, так, заробляли і розуміли, що якщо ви педалі ті не крутите, то і гроші не приїздять до банківської скриньки. А тут якось воно так оп, І нічого не робив, ніби грошики додались.
Так. Абсолютно точно. Да, міняє трошки мислення, міняє цей стереотип, що тобі треба пахати, щоб заробити гроші.
Угу.
Зрозуміло, що треба мати депозит, зрозуміло, що треба мати стартовий капітал, да? Але це інструмент, який дозволяє зробити, будемо так казати, не витрачаючи багато часу раз і не витрачаючи багато ресурсів.
Угу. І, до речі, я ще додам, може ви будете згодні, що ніби стартовий депозит не потрібен якийсь такий неймовірний, який там не може досягти будь-яка людина за певний час.
Тобто це дійсно працює.
Тобто нічого такого неймовірного тут не потрібно, ти просто по складному відсотку можеш поступово собі рухатись і заробляти.
Так, я згоден. Абсолютно точно. Абсолютно. Абсолютно точно. Але, звісно, приділяючи увагу, тобто не можна так сказати, що ти там запустив все і воно працює само. Треба буде повертатися, треба щось буде міняти, запускати інших ботів, перекладати ці кошти, да, з одного бота на інший, якщо він заробляє більше і так далі. Тобто тут, звісно, треба участь людини, яка працює, да, з ботами, але він, оцей КПД, KPI, він дійсно високий.
Є якась амбітна ціль там? Хочу за місяць заробляти 10, 50, 100 тисяч, і якщо є, то куди ці гроші будете витрачати?
Звісно, є, але будемо так казати, що хотілося б досягти якогось рівня, там, наприклад, 10 тисяч в місяць. Да? Я так думаю, що вона амбітна, ця ціль, але я думаю, що це можна досягти. При тому, що ми вже маємо інструмент, при тому, що ми маємо вже розуміння, як це все працює. Саме головне, оце ще я вам хотів би додати, що це ком'юніті. Без цього ком'юніті нема дискорду, нема інформації про те, де ти можеш заробити, де ти можеш отримати корисну інформацію. Без ком'юніті я б не отримав би цей сигнал від Олександра про цей Apex. Тобто я скажу так, що да, дійсно є амбітна ціль, і я вірю в те, що я її досягну. Куди буду витрачати? Ну, хотілося б, по-перше, витрачати на навчання дітей, допомагати іншим і подорожувати.
Захист, в принципі, від всього, мені здається, це подорожування.
Абсолютно точно. Подорожування – це такий ресет і якраз так, накопичення енергії для нового поштовху, нового імпульсу, рухатись далі.
100%. Куди хочете масштабуватися? Я так розумію, боти будуть головним інструментом, і ви хочете його масштабувати в плані там дивитись, самостійно може щось розробляти своє і запускати колись.
Угу.
Ну, коли будете бачити. Ну, до речі, ви дуже вчасно прийшли, я рахую. Побачили, що з ринком може статися за останні 2 тижні. І, ну, дуже круто, що ви отримали цей досвід зараз.
Це супер. Я вам скажу, цей пролив, да, який там стався 10 жовтня, це дійсно випробування, і ми його пройшли. Тобто це дійсно гарний досвід. Бо якщо, знаєте, якщо чути про щось таке подібне і не відчувати на собі, це не той досвід абсолютно.
Взагалі не той.
Масштабуватись хотілося би, але хочу спочатку закінчити це навчання, мені ще залишився 1,5 місяця, і мені дуже цікаво трейдинг. Тобто я так планую, що, можливо, після закінчення цього навчання, а може під кінець цього навчання піду до GetUSD, до Віталіка, правильно?
До Віталія.
Так.
Віталік, так. Мені дуже цікаво цей напрямок і хотілося б більш досконально розібратися.
Якщо вам по якості сподобалось наш флагман, тобто наше основне навчання, то там ви будете відчувати ті самі емоції. Тому що ви будете кожну там суботу зустрічатися і проводити Zoom, і будуть розбиратися настільки детально запитання ваші, що навіть якщо ви нічого не розумієте в трейдингу, Віталік там з Андрієм докопаються до всього, і ви зможете навіть там ордер-блок розібрати просто на молекули, щоб зрозуміти, що за цим всім стоїть, чому так, чому не інакше.
Це дійсно супер.
Не пожалкуєте.
Так що, ну, добре, прийнято. Дякую.
Уявіть, що ви там розповідаєте другові про наш Discord-сервер, так? Що сказали би і що корисного знайшли в Discord?
Дивіться, в Discord, ну, по-перше, те, що я вже казав, дуже корисно, що ми є частиною ком'юніті. Тобто дуже класно і дуже був такий, знаєте, позитивний фідбек, коли дійсно там запускаєш першого бота, і у нас був там перша просадка, і я не знав, що робити. Пепе, мені здається. І я не знав, там він уже бере там 13-й ордер, уже ніч, ти не знаєш, що робити, зараз візьме 14-й, і думаєш, oh my God, що буде далі? І коли ти пишеш в чат по боту, да, і ви, Нікіта, да, відповідаєте мені так, спокуха, чекаємо, <laughs> завтра подивимось, що буде. І ти відчуваєш, що ти є частиною ком'юніті. Тобто це гарно, що кожну секунду хтось може прийти на допомогу, підказати щось, порадити. І там дуже було багато таких активних учасників, які так навіть не дочекаєшся відповіді від вас, вони вже щось порадять і щось порадять дійсно корисне. Тобто це класно. Дуже багато корисної інформації. Я ще не пробував ICO сейли, але хочу теж спробувати. Але я розумію, що потенціал у Discord дуже великий, дуже великий. Я вже проплатив наперед на рік абонплату на Discord, але планую продовжувати бути з ним.
Супер, дуже приємно. Ми, знаєте, коли не відповідаємо, коли все добре з ринком і немає сенсу <laughs> панікувати, в принципі. Тоді я сплю як убитий і розумію, що моя допомога там точно не потрібна.
Я зрозумів.
Уяви, що перед тобою ти сам на старті, що б собі сказав, що повинен почути той, хто зараз тільки ось думає, чи варто йому йти на навчання, чи ні.
Ну, по-перше, так, варто йти 100%. Потенціал дуже великий. Інструмент дійсно працює. І єдине, що хотілося б сказати, що не треба очікувати якусь таку, знаєте, рожеву якусь мрію таку, да, будувати. Тобто це Да, це труд, треба працювати, треба навчатись, треба розуміти.
Золотих гір.
Якщо приходиш з нуля, як я приходжу, то треба час для того, щоб адаптуватися, зрозуміти, як це все працює. Але воно працює. Тобто я на собі перевірив, що на другий тиждень навчання можна зробити $1000.
Не з мільйона, <laughs> як тут у нас кажуть.
Так. <laughs>
Як заробити мільйон? Потрібно мати два, <laughs> і все буде добре.
Так. <laughs> Так.
<laughs> Тож, друзі, якщо ви хочете заробляти на криптовалюті і робити такий ж результат, як наш ось сьогодні студент Віктор, сумніваєтесь, чи вийде, чи це ваше там, залишайте просто заявку під цим відео на безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим фахівцем. Він вам відповість на всі запитання, просто проведе вас за руцю. Вони знають, розуміються на своїй справі і закриють будь-яке взагалі ваше питання, а головне психологічне питання. І потім ви вже потрапите до мене, а я з радістю з вами поспілкуюся і дам вам мотивації. Так що Віктору величезне дякую за такий діалог, було дуже приємно. І побільше грошей з ботів.
І вам дякую. Дякую, <laughs> дякую. І гарного дня вам.